Та сьогодні не можна не погодитися із цими питаннями, які піднімає опозиція. Я повністю з цими питаннями, як депутат-мажоритарник, я погоджуюсь, що сьогодні безліч є питань і проблем в країні. Але, шановні, ми це вже проходили. Ми революції вже проходили. Ми приводили вже добрих президентів, які значить, потім заводили країну в незрозумілі взагалі позиції ні в світі, ні в внутрішній економіці, ні в зовнішній, ні в зовнішній політиці, ні в внутрішній політиці. Тому моя позиція знову чітка і проста і зрозуміла. Щоб потім ніхто не жалкував і не шкодував за цими революціями. Щоб потім після цього інша політична сила сказала, що та слухайте, нас не влаштовує ця влада ще більш злочинна, давайте ми наступну революцію робити. Все дуже просто насправді. Треба мати витримку, треба мати елементарну політичну культуру і треба діяти в прописаний Конституцією і законодавством спосіб. А тобто є визначений терміном вибори визначені, президентські, парламентські. Наступає термін, ідіть до виборців, пояснюйте, доводьте свою позицію, доводьте те, що представники вашої політичної сили будуть у владі кращими. За вас, можливо, проголосує виборець, тоді ви сформуєте владу, і тоді ви будете, можливо, працювати краще, аніж працює ця влада. От і все. І це спосіб, який повинні діяти всі політичні сили в сучасному світі, в будь-якій європейській країні. Решта це від лукавого. Сьогодні інші всі питання, вони, повірте мені, це я абсолютно щиро кажу, що сьогодні дійсно є ситуація, в якій дуже велика кількість є загроз. Зовнішня криза світова. Ви подивіться, що відбувається в Європі. Дійсно, на сьогодні так сталося. Чи це правильно, чи це неправильно. Це неправильно, що у нас олігополія в країні. Це неправильно, що у нас 60-75% дохідної частини бюджету формують підприємства, які належать 10 олігархам. Але є правда така, що на сьогодні є звужені ринки внаслідок світової кризи, звужені ринки збуту металу нашого, які ці металургійні підприємства формують бюджет. Є проблеми з цим. Є проблеми з внутрішнім ринком. Так, є безліч прорахунків уряду в цьому плані. Є на сьогоднішній день умови, які не дозволяють розвиватися промисловості всередині, які гальмують безліч процесів всередині країни. Але разом з тим будь-які дії, які наслідком будуть мати, скажімо, Дестабілізацію в країні, дестабілізацію політичну, вона тягне за собою дестабілізацію економічну, і ми втрачаємо при цьому всі. І нема гарантій, розумієте, якби були гарантії, от чіткі, що ми зараз, значить, повинні шляхом якихось революційних там змін щось змінити в цій країні і буде краще, двома руками за. Повірте, знову кажу щиро кожному з вас і кожному виборцю кажу, що стосовно гасел можна погодитися з гаслами, усіма гаслами опозиції. Стосовно того, що вони здатні забезпечити щось краще, є дуже великі сумніви. Дайте цю особистість. Хто це? Хто це забезпечить? Дайте прізвище. Дайте ваш алгоритм дій. Запропонуйте якусь дорожню карту виходу з цієї ситуації економічної і політичної. Окрім того, що ця влада погана, злочинна, її треба терміново міняти революційним шляхом. Цей шлях я вже проходив, я не хочу на нього ставати. При цьому дійсно втрачає суспільство.